Війна руйнує життя, міста та бізнес. В Запоріжжі значно зросла кількість безробітних. Пов'язано це і зі зменшенням кількості вакансій, і збільшенням кількості пошукачів роботи. Анастасія Тацій завітала до обласного центру зайнятості, аби дізнатися більше про проблему.
Однією з глобальних проблем, з якими зіткнулась Україна з початку повномасштабного вторгнення, є безробіття. Через окупацію населених пунктів, постійні обстріли та нестабільну економічну ситуацію мільйони громадян в Україні втратили роботу, а разом із нею і єдиний дохід. Лише в Запорізькій області за останні 9 місяців статус безробітного отримали 18 тисяч осіб. З них 2,5 тисячі є внутрішньо переміщеними особами.
Це менше, ніж в минулому періоді за минулий рік, але якщо порівнювати кількість отримувачів допомоги по безробіттю, то ця кількість значно зросла. І це пов'язано в першу чергу з тим, що у нас люди, які знаходяться на окупованій території, вони стоять у нас на обліку і отримують допомогу по безробіттю тим, кому це належить отримувати.
В Запорізькій області за 9 місяців війни вдалося працевлаштувати лише близько 500 переселенців та трохи більше, ніж 4 тисячі запоріжців. Це майже вп'ятеро менше, ніж минулого року. При цьому значно зросла конкуренція на одне вакантне місце. Роботодавців поменшало. Як зазначають фахівці, серед затребуваних професій цьогоріч робітники сфери обслуговування та експлуатації устаткування, трактористи, водії, підсобні робітники та продавці.
Якщо ми за лютий жовтень 2021 року працевлаштували майже 20 тисяч осіб, то за лютий жовтень 2022 року їх трошки більше, ніж 4,5 тисячі. Для того, щоб було зрозуміло, яка зараз ситуація, якщо на 1 листопада 2021 року навантаження на одну вакансію було 6 осіб, то сьогодні та цифра досягає 24.
Більшість підприємств, якщо не зачинились, то були змушені скоротити персонал чи робочий час. Так, з початку повномасштабної війни роботодавцями було надано більше 6 тисяч вакансій, що в 3,5 рази менше, ніж за аналогічний період минулого року.
Це пов'язано з тим, що багато підприємств не працює, багато підприємств виїхало за межі Запорізької області, організували своє виробництво на більш безпечних територіях. Ну, є підприємства, які скоротили свій штат, чисельність працюючих.
З різними причинами, в основному пов'язаними з війною.
Однак ті, хто залишились, намагаються триматись. Уряд теж докладає зусиль. Так, запроваджено фінансову підтримку у розмірі 6,5 тисяч гривень для роботодавців, які працевлаштовують осіб з числа ВПО. Серед працевлаштованих осіб, які вимушено полишили свої домівки, мешканці Пологівського району, Мелітопольського, Васильівського та Бердянського районів, а також Маріуполя, Сєвєродонецька та Херсона.